Тут вже треба ось біленько підловити.
Одну за одною нанизує бісеринки тальнівчанин Ігор Орел. Каже, за 8 років винайшов зручний для себе спосіб вишивання.
Нитку я заряджаю приблизно 1 метр. Довжини оце і оце я шию. На одну нитку йде десь приблизно 700 бісерин. О, то це за один вечір десь 210-250 штук у середньому бісерини, де я можу пришити. О. Якщо випадає вихідний день, буває трошки більше, можу 6 ниточок у день, 7 вишити.
У середньому, розповідає, на одну вишиванку потрібно щонайменше 25 тисяч бісеринок, а найбільше він використовував 65 тисяч. Бісер замовляє за кордоном, а самі сорочки раніше купував у Маріуполі, тепер у Чернівцях.
Кожна вишиванка приходить, до неї є схема по бісеру. Скільки бісеру якого потрібно. Я дивлюсь кольорову гаму і підбираю собі, який мені потрібно бісер, і набираю ту кількість, яку є.
Усього чоловік оздобив бісером 12 вишиванок. Перші, каже, робив для своєї родини.
Вишиванка моєї дружини, ось о. Вишиванка тещі. О. І моя вишиванка, тут ще треба декілька моментів дошити.
Ігор Орел розповідає, як зародилося його хобі.
Моєї дружини сестра принесла мамці вишивати, о, але в неї не вийшло трошки, і я її взяв, попробував вишивати. А після цієї ікони потім вишив святу Діву Марію і Ісуса Христа.
Чому так закохався у вишивання бісером, говорить, не може пояснити навіть самому собі.
Сідаєш і шиєш, і, ну, як вам сказати, ну, затягує якось, ну, буває такий день, що не можна покинути, от хочеш і вишивати, і хочеш, і хочеш.
Нещодавно Ігор Орел захопився патріотичними вишиванками. Їх створює для своїх колег. 21 рік він працює електромонтером мереж. Каже, коли розповів про своє захоплення, ті не повірили. Тому довелося не словом, а ділом доводити, що це правда. Двом вишиванки уже подарував.
Дивіться, ось попросив свого колегу Ігоря Дмитровича вишити мені от таку гарну річ. Просто бомбезну, якою я дуже-дуже задоволений. Ну, це ж не вишиванка, це ж просто витвір мистецтва. Скажіть, що я не правий?
Наразі у планах пана Ігоря оздобити вишиванки ще для 4 своїх колег. Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.